Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогаражу Андрія, і до вашої уваги маємо сьогодні <clears throat> Honda C B п'ятсот, так званий, скажімо, контрольний замір палива. Для своєї ж цікавості, значить, всі мотоцикли, які в мене були, цей у мене дев'ятий по рахунку, друзі, бачите, ще брудний, трохи їздив чуть-чуть. І цей, значить, завжди в тому місці він в мене стоїть, на підножці центральній, тобто перекоса немає. Е, значить, проїхав я сто двадцять сім кілометрів без ста метрів. Ось, з них, з них, будемо так казати, е, десь тих же ж сім кілометрів або вісім кілометрів, вісім кілометрів чітко. А навіть якщо бути точнішому, то десь, напевно, в районі, ну, може, дев'ять кілометрів проїхалося по бездору, ну, як би сказати, там, друга, третя передача, тридцять до сорока кілометрів, і то не їхалось. А решта все асфальт. Швидкість сто двадцять, шість тисяч обертів, друзі. Стабільно тримав. Місцями було вже було, як менше машин, наприклад, то трималося там вісімдесят, ну, якщо було багато машин, не можна було обігнати, вісімдесят дев'яносто. Трошечки їхалося кілометрів десять, а може менше навіть, п'ята, там десь шоста передача, десь трошки більше газу було. Отаке от. Режим розгону, друзі, був середній. Я взагалі, чесно кажучи, десь його до шести з половиною тисяч більше не кручу. А так п'ять з половиною, шість і пів переключаєшся. Фактично, якщо з, з малих передач, а там вже п'ята, шоста, то вже до п'ять з половиною, до шість. Ну, як виходить, чути, чу, слухається двигун, одним словом. Значить, і виглядає так. До чого я веду так? Для томів невіруючих, хто там не вірить, хоча мені це все рівно. Ваша справа вірити, не вірити. Отаке от. Як говориться, мені від того гірше не стане, але мені приємно від того, що є тут на даний час. Значить, відкриваємо бак. В Хондах, іменно в цих двигунах, бачите зараз, ну, мається на увазі в баках. Е- я включу світло. У них є, бачите, отой такий, як я називаю, марусин поясок. От бачите, по нього є. Якщо ви типу лити зверху, в нього ще та, типу, повітря виходить, і воно ще йде, йде, йде. Значить, до тих пір я наливав, друзі, палива. <clears throat> Тепер дивіться, я ним колишу. Бачите, бензина з повітрям нікуди не втікає. Я тут набамбурив добре, так як і минулий раз. Тобто по оцей пояс є палива. От. І того зараз мені влізло, друзі, п'ять з половиною літрів. Значить, міряв я отим вомірником.
Отаке от. Ще залишилося паливо, бачите? Отаке от. І в тому випадку давайте поміряємо розхід. Ну, зараз трошки, напевно, поговоримо ще дещо, щоб так воно все було попростіше. Значить, зараз, зараз я включаю калькулятор. Зараз так. Друзі, поїхали, щоб вам було видно, чи вам не видно. Значить, так. п'ять п'ять множимо на сто. Тобто п'ять з половиною літрів, то що влізло в бак, множимо на сто і ділимо на пройдений шлях сто двадцять сім кілометрів. Дорівнює, бачите, у нас дорівнює чотири і три літра, друзі. Ну, я думаю, для швидкості сто двадцять це в нас є дуже-дуже прекрасний, друзі, розхід. От. Ну, що хочу сказати, по двигуну тут все порядок. Нема що казати, дуже головну роль дуже відіграє серце двигуна. Це карбюратори, звичайно, як вони є налаштовані. Попередній власник, який мені продав, робив синхронізацію карбюраторів. Ну, робилися карбюратори, будемо так казати. І синхронізатор, синхронізацію. Все зроблено так, так як ви бачили, що я вже ті синхронізатори теж собі зробив десь, напевно, зимою. Зараз лізти я не буду туди, для чого нема, не бачу потреби. Зимою я, напевно, залізу, чисто контрольно подивлюся, яка синхронізація. Якщо буде все в порядку, він все мені і в морози заводив, все добре. І цей. Значить, що говорить про те, що синхронізація тут добре зроблена. А я собі просто в зимі перевірю, може вже якісь відхилення до зими будуть, в залежності, як там буде їздитися фактично. Зараз дуже отака от ситуація з тим. О, тому вийшов розхід чотири і три. Е, тішить, звичайно. З одним пасажиром я маю дев'яносто вісім кілограм, друзі. Теж, як говориться, не важу, як пташка п'ятдесят п'ять. Е, також мавши з собою двадцять кілограм вантажу на загальному. Ось. Кажу, як є, і щоб ви собі розуміли, що фактично сто двадцять кілограм віз, віз на себе. Були бокові вітри, фактично по-різному. Отаке от. Машин нема, стрілка з шести тисяч в мене, друзі, не злізала. шість тисяч обертів, це є сто двадцять кілометрів. У мене він трошки дурить по швидкості. Отаке от. Я дивлюсь більш по обертах, будемо так казати. Бо він десь десять кілометрів мені бреше, мені показує сто десять, а при шести на сібіжках має бути сто двадцять. Ну, якщо точніше, сто дев'ятнадцять, якщо по таблиці. Тут була замінена приборка ще до мене, друзі. Мушкара, бачите, мені накидала. Що у нас тут ще є? Тут теж так само постріляло. Треба буде мити його, бо він трохи брудний. Ось.
І тому десь трошечки, може, не знаю, стрілка не дотягує, ще треба взяти е- з телефона джі пі ес оцей. Ну, як правило, він на сім кілометрів бреше. Якщо я джі пі ес заміряю, е, напевно, по машині, бо машина точно не дурить, мотовоз. Я подивлюся джі пі ес, скільки на машині показує різницю, а тоді вже джі пі ес засічу тут і буду бачити. Або треба такий самий мотоцикл, щоб бачити вже швидкість чітку. Отаке от. Так що така от, друзі, справа чотири і три літра мене дуже тішить, приємно. Ось, фактично, якщо в одиночку їхати, то ну, дорога в загальному є рівна. Підйомів так небагато тут. Я думаю, що в Карпатах воно буде трошки веселіше, якщо поїхати по розходу. Ну, але в загальному, якщо вдвох чоловік їхати, отаке з дружиною, то я вам скажу, тут розхід, напевно, вийде, ну, максимум до п'яти літрів, і то так. Це от, і фактично е- інтенсивність розгону була середня. Там не валювалося йому повної газюри, звичайно. І, е, скажімо так, щоб крутилося до червоної зони. Я, чесно кажучи, я ще більше семи тисяч на ньому не крутив. Та я вам скажу, не бачу потреби, бо тому що він і так дуже-дуже-дуже добре їде. Отаке він на своїх тих п'ятсот кубіків він видає, так би мовити, на вищий сорт. На, на, на всіх сто десять відсотків, а не на сто. Отаке. Двигун дуже такий активний. Отаке от. Рядний. Отаке от, де поршень сімдесят три міліметри має хід. Хід забув, скільки там, шістдесят вісім чи скільки. Отаке от. Одним словом, так що отакий от розхід у нас вийшов. Ну, в когось більше, понятно, якщо його крутити до десяти тисяч і цілий час повний газ давати, щоб, знаєте, мотор червоний буде. Ясно, що він п'ятерку буде тверду брати, але фактично, якщо б я його дуже гладив, то я казав, що він мені брав взагалі три і сім літра. Якщо тримати дев'яносто, це десь в районі, ну не знаю, дев'яносто, то вроді на п'яти тисячах я його тримав постійно. І так теж нормально розганявся, десь колись спокійніше, десь колись активніше. А тут в загальному розгон був такий середній, інтенсивність розгону, і досить гарний вийшов розхід на чотири і три літра, що дуже приємно тішить. До речі, хтось скаже, а, то ти мало проїхав. Друзі, в мене є постійно стабільний маршрут. Я кажу, це вже дев'ятий мотоцикл, на якому я вимірюю постійно на ньому розходи палива. Звичайно, що різні мотоцикли різний розхід показують. Знову ж таки, дуже залежить сильно від, дуже сильно залежить від прокладки між рулем і кріслом, скажу так по-простому, тому що колись в мене ще така, знаєте, була радянська книжка по машині.
Ой, щоб їм добре було тим москалям. Та-та, бачите, о. Антимоскаль оце о є. Їх то трафляє від того. Отаке от. Одним словом, не будемо забігати в ту сторону. Значить, така книжка була, тобто для машини верхній багажник, мінус там п'ять чи одинадцять відсотків забирає е, розходу палива, світло, яке тут теж включене, також мінус розхід палива. Е, тепер ще по чому? Е, по світлі, так? Гума, розвал сходження. Певні всі відсотки грають роль на розхід палива. І найбільший розхід, друзі, це п'ятдесят відсотків, це є від водія залежить. Як я говорю, від прокладки між рулем і кріслом, друзі. Та отут вово сидить прокладка. І від неї дуже залежить сильно багато. Отаке от. Тому правильно, раціонально використовуйте ручку газу. Не крутіть з надлишком. Ну, в принципі, про ті всі речі можна буде конкретно поговорити. Та, як знаєте, я дуже близький з тими всіма розходами, бо з карбюраторами крутиш. Отаке от. І дуже багато собі знаю, розумію, бачу, навіть коли е, вимірюється, як би сказати, сама інтенсивність їзди там і розхід, коли більше є. Дуже грає велику роль, звичайно, це є швидкість, на якій їде мотоцикл, і інтенсивність розгону, правильність переключень. Тобто ви маєте визначити, будемо так сказати, напевно, крутний момент двигуна, тобто коли він нормально їде, коли він себе на яких обертах добре веде. Скажімо так, на малих передачах цей мотоцикл, там можете їхати перша, друга, третя передача, там дві-чотири тисячі, та? Далі вже на четвертій передачі там вже його тримайте чотири-п'ять тисяч фактично. Він має весело працювати без навантаження. Коли ви тримаєте його на малих обертах, ну і ще легенько газ підтримуєте, ще куди не йшло. Ну якщо ви йому даєте з малих обертів, накручуєте газу, це значить про те, що розхід йде збільшений, а тяги як такої нема. І бензин згорає інтенсивніше, друзі. Якщо дивитися через прозору свічку, якщо би сюди закрутив ікс один, така, яка регулюється якість суміш в машинах, суміш буде в нас червона. Вона має бути синього кольору. Тобто, якщо би ви плавно набирали оберти, плавно набирали оберти, то говорить про те, що суміш була би у вас синя. Но коли ви даєте різко газу, і мотор йде в навантаження, і ще тим більше з малих обертів, воно в тому випадку виходить то, що Е- йому йде і тяжче, бензин згорає, а техніка не їде. Ну там машина чи мотоцикл, знаєте. Так ми зараз про мотоцикл говоримо. На даний час так обширше, ширше пішла розмова. І тому, е, друзі, потрібно тримати на обертах. Ага, їдете по, по трасі, там п'ята передача, наприклад. Оп, оп, оберти впали. Ну, і я говорю, зокрема, про цей мотоцикл. Кожен мусить визначити, де в нього зелена зона в діапазоні є. Ну, ось. І фактично, я би тут сказав, що зелена зона, знаєте, як на фурі, тут в районі від чотирьох тисяч е, і десь до семи. А саме економніший режим на ньому, то це є п'ять-шість тисяч, щоб ви знали. Отакий буде. Якщо по трасі брати, там на, на високих передачах. В загальному, от. Якщо ви заходите в червону, в, е, зелену зону нижче чотирьох тисяч, вже до чотирьох, це вже буде перерозхід. І більше семи також буде перерозхід вже. Тобто він вже буде, ну, звичайно, їхати швидше там, але розхід буде в ньому більший. І тому по трасі тримаєте його в загальному так п'ять-шість тисяч, ну чотири з половиною, шість з половиною, отаке от. А в загальному, а в ідеалі п'ять-шість. І тому швидкість у вас впала, якась гора, чи треба підгальмувати. До машин десь, наприклад, трошки. Ага, вже швидкість падає чотири до чотирьох, ну я вам говорю за себе, як я то роблю. Клац, дав п'яту передачу з шостої, все, оберти пішли вверх. На п'ятерочку, наприклад. Все. І воно чітко себе тримає, а то говорить про те, що мотор, мотор весело працює, вам не потрібно різко навертати газу, ви трошки додали газу, і він вже пішов в розгон, тому що він йде без навантаження. Він має хороші оберти, з яких він собі гарно, весело розганяє. Тому, якщо чесно, навіть, знаєте, їдучи по трасі, ну там швидкість дивишся трошки, та, бо там камери, щоб скільки туди-сюди було, і в загальному для, для цікавості, яка там швидкість, але навіть на мотоциклі, який не має тахометра, або коли як має, та, то ви слухаєте двигун. Слухаєте двигун на вухо, як оберти працюють, і тим більше можете ще заглянути, тут є така можливість на тахометр. Ось, і по тахометру фактично ви бачите, скільки він має обертів. От, скажімо так, декілька різних замірів. До речі, я більше, більшу кількість кілометрів проїхав, і він мені по трасі взяв чотири і два. Минулий раз я заміряв. Тепер є вже, е, як би сказати, чіткіше я заміряв, чіткіше заміряв е, взагалі, бо тому що там не було змішаного циклу, як такого, і просто менший кілометраж. Я думаю, якби тут проїхав триста кілометрів і така ж сама дорога, без зупину фактично, е, я би в чотири літри навіть вліз при тій їзді. Ну, знаєте, дуже тішить фактично, бо тому що правильно, раціонально використовуються оберти, передачі і ручка газу, друзі, не вантажиться двигуна. Отаке от нормальний бензин лиєте, дев'яносто п'ятий.
Е, щоб йому не було тяжко, будете лити і дев'яносто другий, він поїде, але буде детонувати. Наприклад, хто залив ще дев'яносто другий бензин, в тому випадку тримайте більше його на обертах. З низів його не навантажуйте, не давайте йому газу. Щоб воно не детонувало, бо це впливає негативно на клапана, друзі. Воно може все підгорати там, і це не добре. Бо тому що, як ми знаємо з нашого досвіду, хто не знає, то кажу зразу. Е- зараз вискочила мені думка. Ага, коли якісніший бензин, він горить довше. Коли є гіршої якості бензин, час горіння його скорочується. І тобто вже бензин догорає, а поршень вже пішов, ще не доходить на стиск. Тобто. І в тому випадку нам треба давати пізніше запалення, але тут ми того не зробимо. Чесно кажучи, бо я не знаю, як воно тут там є, чи воно тут регулюється, чи воно є заводом стабільно, як, скажімо так, в бензопилі виставлено. Отаке, кришки не знімав, не бачив. Отаке, скільки там до В М Т час запалювання є. Отаке. Ну, фактично, якось так. Трошки щось обширніше чуть-чуть розказав, але в загальному не, зажин... не занижайте оберти, бо багато людей собі дуже помиляються в тому, <clears throat> їде там п'ята передача, ну машина, наприклад, та? Тепер вже нові машини, то шість передач. Їде п'ята передача, і о, то я вилетів на п'ятій. Але при тому, що оберти трошечки підпадають, і людина додає газу, при тому, що машина не набирає оберти розгону, а спалює паливо. Вона якось там натяг тримає, щоб не скидувати далі. Але воно не набирає оберти. Та краще візьми, скинь на четверту передачу, підніми йому обороти вище. І тоді е, набагато менше палива йде під час горіння тих поршнів. Воно з вигляду виглядає, що двигун крутиться швидше, і нібито він більше споживає паливо. Але тут зовсім інше розрідження, друзі. Йде, попадає з карбюраторів в циліндр і утворюється. І вам потрібно менше газу дати, щоб він набрав е, з тих же ж більших обертів в розгон більше, ніж з низьких обертів на вищій передачі. І тому от в тому програється. Тому не занижайте оберти, не треба їх крутити і до червоної зони без потреби. Я розумію, в кого нога тяжка, чи там рука, що треба повний газ навертати, вже то вже таке, то є вже окрема розмова. Але треба пір'ячко класти на газ, а не в цеглу, так чи ні? І тоді воно в тому плані буде менший розхід. Ну, але хто ж все любить, знаєте, не раз сідаєш на цей мотоцикл, воно провокує натиснути на газок. Ну, а чом би і ні? Отаке от. Воно провокує натиснути, але в певні моменти собі спокійно їдеш. Я вам скажу, потужності вистачає тій хондочці. Навіть вітер зустрічний чи боковий, вона собі дає ради нормально набирати. На підйомі їдеш Ну, хоча б не менше п'яти тисяч обертів на його гарній зоні робочій, а тим більше, коли на шести їдеш, додаєш газу, в підйом вона йде в розгон, то навіть з п'яти тисяч вона набирає. Фактично, самий-самий економніший варіант це буде тут п'ять тисяч обертів, друзі, на шостій передачі. Отаке шість, вона ще багато не жере, будемо так казати. А, ну фактично, це вже розхід такий чотири і два чотири і три літра. Тут буде в нас три і сім, так як я заміряв вже на п'яти тисячах. При тому не занижайте до чотирьох, бо йому вже буде тяжковато, він набирає, але тоді дуже плавний розгон треба робити. Чесно кажучи, на чотирьох я його ніколи і не тримаю. Я йому даю не менше чотири з половиною, щоб він з них виходив, а якщо він на тих обертах є трошки, то дуже плавний газ, щоб, ну, щоб вийти на п'ять тисяч і пішов далі. Отаке. Тому кажу, кожний двигун в кожному мотоциклі є по-різному тип двигуна, і потрібно визначити його крутний момент, як він, що, куди і звідки він їде нормально, де він економить, де йому не шкодить ця їзда, тобто на його зношення. От і все. Будете занижати, буде знищуватись двигун, будете завишати, також буде. Тому і тримайте в зеленій зоні. Хочете, фломастером собі намалюйте тут. Я жартую, звичайно, друзі. Отаке от. Так що пам'ятайте за то. Іменно сібішка, як на мене, собі я визначив. Ну, тут, кажу, зелена зона йде від чотирьох до семи тисяч, а якщо бути точнішим, то десь чотири з половиною, шість. От і все. Така конкретніша, зеленіша дуже зона. Це значить економ-режим, це є, значить, нормальні оберти для цього двигуна. Отаке от, який буде гарно справлятися з тією вагою, тобто зі своєю роботою е, мотоцикла, і в загальному буде гарно себе досить вести в зага-, на, на дорозі. Отаке. Отак що, отака от справа. Так що сібішечка їде, <clears throat> все добре, дякувати Богу. Так що отаке от. Ну, нема що нарікати. Щось вишуковувати другого, я не знаю, блін, нема потреби, ну, якусь літру, ще щось, то вже більший розхід палива, і йому, чесно кажучи, потужності вистачає, щоб там обганяти. Дивлюся, знаєте, як їдеш по трасі, підходиш до машини. Якщо нема близько машини назустріч, хоча я таких варіацій не чуджу, знаєте, щоб там поміж машини роз'їжджатися, то вже, перепрошую, не двадцять років і нікому нічого не збираюсь доказувати тут, який я нема ради Шумахер там, знаєте. Отаке от, власне, що їдеш, під'їжджаєш до машини, шоста передача, ти йому ще навернув газку трошки, і він пішов.
Якщо є потреба, е, наприклад, на тій же швидкості, чи там чуть нижчій, обійти машину, а він так швидко ще не набере, якщо він не на там не п'яти тисячах. П'яту скинув і пішов, додав газку, або навіть ближче машина, то він на п'ятій файно стріляє, дуже добре стріляє вже. Отаке він на шостій дуже гарно обганяє, так швидко, файно. От, ну, але п'ята передача, звичайно, що воно і тягла більше, і, і все. Тому він так інтенсивніше і безпечніше на ній обходиш собі. Але якщо нема потреби, там пряма дорога, ти собі на шостій додав газу трохи і пішов, пішов в розгон собі спокійно, і треба, додаєш, воно вже розганяється, він на шести тисячах дуже їде. При тому, що цей двигун я ще не пробував, друзі, так. Кажуть, що він після шести тисяч, ну, від шести тисяч і далі він купняка трохи дістає. Тобто в нього так якби відкривається друге дихання. Якщо порівняти з машиною, якщо ви, скажімо, на карбюраторних машинах їздили, коли тиснеш е, вже педаль газу, коли відкривається друга камера, на машині відчувається, що вона починає звук такий мати, грубший. І так додається ще там тридцять відсотків десь потужності, так якби, бо ти більше дав бензин і тому подібне. Тут воно відбувається по-іншому, тому що тут вже, напевно, крутний момент діє дуже гарно. І він тоді вистрілює. Тобто, взагалі, цей двигун, як на мене, ну не знаю, що порівняти з другим, я розумію, що це там не є опозит якийсь, що він там з самого низу їде. Але в загальному двигун такий ем, тягу має на, в більшості на всіх обертах, бо є двигуни, знаєте, що він знизу їде добре, на верхи його докручуєш, він вже тягла не має. Отаке от. <clears throat> То так само, як дизель без турбіни. Тому в дизелю потрібна турбіна, щоб його піддути її трошки більше, наповнення циліндра зробити, щоб краще горіла суміш. Отаке от. Е, ну так, в китайцях, в альфах так є. Включив нижню вищу передачу, наприклад, їдеш на третій, та на альфі. І він не їде, не їде. От, і цей от, е, перепрошую, на третій розігнався. Обороти вже зросли, далі даєш газу, він так в'яло, як вата розганяється. Включив четверту, оберти впали, він потягнув. От. Є протилежна е, річ, що є мотоцикли, що з низів не їдуть, а він там доїжджає до шести тисяч і він стріляє вже добре. <clears throat> Отаке, бо там мотори до тринадцяти тисяч крутяться взагалі. Ті двигуни бачимо десять з половиною тисяч максималка. І в них фактично, ну так, середняк такий. Він не має дуже високих там обертів до тринадцяти тисяч, не має там до вісім з половиною. А тут десять і пів, то говорить про те, що Тут крутний момент є більш так розсунутий рівномірно взагалі. З низів їде нормально. Вже звідси, вже якщо вище передачі взяти, то він вже взагалі летить гарно. І вже з шести він взагалі, кажуть, стріляє. Блін. Хоча я не стріляв, не пробував ще, та й не бачу потреби там до відсічок крутити, воно то таке вже, ну який сенс, скажіть. Я ж не на треку, на чотириста метрів їду, що там треба вистрілити чотири з половиною секунди. Ні, ну я не спорю, є моменти десь при обгонах, то треба крутанути, то, то мови нема. Але просто щось там повимахувати, щоб воно жужжало, перділо, перепрошую, ну то нема потреби. Отаке. Тому отак от це все виглядає, друзі. Тому тут тяга в загальному більш так рівномірна є на всіх обертах. Звичайно, що ви там з двох тисяч на п'ятій передачі не будете їхати, но друга, третя передача, він нормально, дуже гарно себе веде з двох тисяч без всяких проблем. На першій передачі, якщо я їду десь там без дорі, якийсь ґрунтовка, то на двох тисячах не менше його тримаю, щоб йому не було тяжко. Отаке от. Дві тисячі він собі їде в два циліндра, один другий пхає. Якщо б це був одна, одноциліндровий двигун, звичайно, що він поїде з п'ятисот обертів. От так як тут два циліндра, то йому трошки веселіше, і він вже один другий пхає, і воно вже нормально фактично. сімдесят три, діаметр на сімдесят три, і воно вже їде. двісті п'ятдесят і двісті п'ятдесят кубів підпихає один другий, і виходить п'ятсот. Ну таке. Тому така от, друзі, ситуація. Ну, не знаю, трохи довго я затягнув, почали говорити про розхід, але трошки роз'їхалися вже про іншу, як говориться, тему того всього. Але воно не зашкодить, як говориться. Тому раціонально використовуйте, друзі, ручку газу. Правильно тримайте оберти, визначіть свій двигун, при якому є крутний момент, ну, тобто, е, які він хоче оберти для його нормальної їзди. Тобто, коли ви це визначите, вам не потрібно буде перевантажувати цього двигуна, вчасно переключайтесь. Навіть якщо ви їдете там п'ята, четверта передача, скидуйте на більші оберти його. Не означає, що ви їдете там п'ятдесят, а він жужить, нехай жужить. То йому нормально, це є зелена зона. Якщо б це була коробка автомат, повірте, він так відрегульований буде, що він буде на тих оборотах себе тримати постійно. Ви занижуєте, він клацає на найнижчі передачі, щоб піднялися оберти до того його моменту, що він мав би мати. Отаке от. Якщо будете вже підвищувати, він йде, він буде теж переключатися вже вище, там більше шести, і він скине далі до п'яти з половиною, покажу, перепрошую, до чотири і пів чи п'ять тисяч там, які е, різниця між обертами, наприклад. От і все. Так що така от штука, друзі. Так що ще раз повторююся, чотири і три літра вийшло. І дякувати Богу, я тішуся, що такий розхід в нього. Це мене дуже тішить. От і все, так що отаке от. Двигун, звичайно, з пилюкою, як бачимо, бачите. О, треба все мити. А що зробиш? Приїхав, тепер якось буде трошки погода, бо зараз дощі заказують. Я його помию. Отаке от.
Так що отака ось штука. Такий в нього вийшов, друзі, розхід. І, напевно, будемо вже з вами прощатися. Так що пишіть коментарі, в кого які розходи були на своїх мотоциклах. Звичайно, якби я там давав газку більше, щоб і до п'ятерки вийшло. Враховуємо то, якщо ще буде пасажир. І з пасажиром ще десь їхати по серпантинах, по підйомах, по перевалах, по Карпатах. Звичайно, то вийде п'ять літрів, я думаю, бо тому що це вага, треба дати розгону йому, щоб його не мучити, знаєте, на певній передачі. І все. Так що така штука, але знаєте, що я їхав пустий, що я їхав гружений. Навіть мені здається, груженому краще їхати, він буде м'якший. І буде... Ну, він другого пасажира, він, друзі, не чує. Він їде, що один, що з двома, то йому все рівно. Все рівно, чи з двома їхати, чи з одним.
Йому все.
Отаке. Різниця, я не знаю. Напевно, може, потужність впаде, може на п'ятнадцять до двадцяти відсотків. Я думаю, що більше ні, не повинно більше. Отаке, але, знаєте, з родичем їхав, то я не відчув того, що він там мав різницю в е, якійсь потужності. Їхали спокійно, він каже, ну дай газу, та я дав. Ну, таке от. Я не відчув, що йому тяжче є. Він свою роботу, я кажу, цей двигун, кажу, він видає з надлишком, друзі. Не то, що є багато, знаєте, мотоциклів. Зокрема, нехай не хочу ображати китайсьководів, ну фактично, що по мануалу вони не видають то, що пишуть. Розумієте, там далеко не то. Як говориться, недалеко той коефіцієнт корисної дії. Тут же ж він, я думаю, що навіть з надлишком, він видає тих своїх сорок вісім ньютон і тих п'ятдесят сім конів, що тут пише. Чітко, розумієте, він видає. Він дуже шустренько їде, так що така штука. Так що всім, напевно, друзі, успіхів, миру, добра, злагоди, любові та й, звичайно, перемоги всім. Так що, ну, таке от, друзі. До нових зустрічей, напевно, і всім па-па. Ну, а з вами був Мотогараж Андрія і Honda сі бі п'ятсот, друзі. Так, так, сі бішечка, цибулька, наша цибулька. Всього доброго, всім па-па. До нових зустрічей.